Міжнародний кримінальний суд видав ордери на арешт колишнього міністра оборони Росії Сергія Шойгу та глави Генерального штабу Валерія Герасимова через удари по цивільних об'єктах та мирних громадянах України.
Официальный представитель Евросоюза по внешней политике Петер Стано считает недостоверными сообщения о теракте с применением ракет НАТО.
У повідомленні суду сказано, що позови проти Шойгу та Герасимова стосуються подій, які відбувались з жовтня двадцять другого року до щонайменше березня двадцять третього. Їх звинувачують у воєнних злочинах, нападах на цивільні об'єкти, заподіянні надмірної шкоди мирним громадянам, а також у злочинах проти людяності. Є достатні підстави вважати, що вони несуть індивідуальну кримінальну відповідальність за вказані злочини, йдеться у рішенні суду.
Мене звати Остап Яриш. Міжнародний кримінальний суд у Гаазі видав ордер на арешт проти колишнього міністра оборони Росії Сергія Шойгу та начальника Генерального штабу Росії Валерія Герасимова. Їх звинувачують у скоєнні воєнних злочинів та злочинів проти людяності. Коментуючи це рішення, речник Державного департаменту США Меттью Міллер заявив, що російські війська чинять звірства протягом незаконного вторгнення в Україну. І за ці звірства слід понести відповідальність. Міллер наголосив, що Вашингтон підтримує міжнародні розслідування злочинів Росії в Україні, зокрема те, яке нині веде Міжнародний кримінальний суд. Тим часом мій колега Олексій Коваленко поговорив із експерткою із питань створення міжнародного трибуналу щодо Росії Дженніфер Трехан. На її думку, окрім Шойгу та Герасимова, Міжнародний кримінальний суд може оголосити такі самі звинувачення також іншим посадовцям Росії.
Jennifer, could you explain for our viewers what this decision by International Criminal Court today might mean in great perspective?
Дженніфер, що означає рішення Міжнародного кримінального суду стосовно нових ордерів на арешт для встановлення справедливості в Україні?
Well, we don't have details of the charges, but it's definitely um, looking at Russian targeting of particularly Ukrainian electricity, um, and perhaps all the harms that have resulted, um, to very high-level uh, warrants.
Ми поки що не маємо деталей щодо звинувачень, але це точно стосується атак Росії по українській електроенергетиці та, ймовірно, нанесеної шкоди. Це, власне, і призвело до ордерів на арешти такого рівня. У короткостроковій перспективі я не думаю, що можна очікувати арештів, але невідомо, чи є також додаткові приховані заяви, прив'язані до цих ордерів на арешти.
And, you know, in the short term, I don't think that we anticipate arrests.
Можуть бути інші особи, справи яких суд розглядає за тими самими звинуваченнями.
Um, but one never knows, because there could be other sealed indictments or warrants out there.
Буде важко доставити цих людей фізично до Гааги. У Ем Ка Ес немає процедури заочних судових процесів, тому обвинувачені мають бути присутні там.
So um, there could be, you know, additional um, individuals um, who the court is looking at related to the same charges.
Звичайно, тривають бойові дії, і це також фіксація судом неприпустимості таких атак та націлювання на цивільні об'єкти.
Uh, impermissible collateral damage and targeting of civilian objects.
Їх також звинувачують у злочинах проти людства.
Um, they've also charged other inhumane acts as a crime against humanity.
And considering that those uh, under the new arrest warrant will most likely be not traveling to any country where they can be uh, extradited, what are the chances of really arresting them?
Враховуючи той факт, що обвинувачені навряд чи планують подорожувати до країни, звідки їх зможуть екстрадувати для арешту, які реалістичні шанси їх арештувати?
Well, the two individuals who we publicly know charges issued against um, may not travel, as you said, but they may not be the only individuals the court is looking at.
Що ж, двоє обвинувачених справді можуть не подорожувати, як ви і відзначили, але вони не єдині, чиї справи розглядає суд. Є деталі у справах, які не розголошуються, і суд може не розголошувати не тільки деталі справи, але й інші висунуті обвинувачення.
So the court can issue um, entirely. So here they have sealed the details, but the court can also seal not just the details, but that there are charges being pursued at all.
Тож цілком вірогідно, що й інших осіб нижчого рангу переслідують за тими ж самими чи іншими звинуваченнями. Думаю, що є люди, які не знають, що їх переслідують у суді, тому є більше шансів, що вони подорожуватимуть і суд їх затримає.
So it is quite possible that lower level individuals are also being pursued on these charges or on other charges.
Знаєте, той факт, що буває важко знайти людей, які переслідуються судом, не означає, що суд не повинен продовжувати роботу.
And I think individuals who don't know that they're being pursued, there's more of a chance that they will travel and the court will have individuals apprehended.
Йдеться про підтримку верховенства права. Якщо це стримає будь-кого, чи то російських військових, чи інших, хто з ними співпрацює, це доводить, що це може стримати інших від воєнних злочинів.
And I think, you know, just because it may be difficult to see individuals prosecuted, it doesn't mean the court shouldn't proceed.
Тож я вважаю, що суд не має звертати увагу, що когось важко затримати і привести в Гаагу.
They pursue the charges.
Тому вони висувають звинувачення.
And I've always said there was a time when the Yugoslav tribunal was created and no one ever thought they would arrest Karadzic or Mladic.
Я завжди казала, що був час, коли був створений трибунал по Югославії, і ніхто не думав, що заарештують Караджича або Младича.
The uh, Russian leadership, uh, uh, Putin himself, or um, any other people who were responsible for the war of aggression.
Керівництва чи самого Путіна, відповідальних за агресію проти України?
For the crime of aggression, the I C C cannot do those. So we already have a Putin warrant, but it was deportation of Ukrainian children.
За злочин агресії Міжнародний кримінальний суд не зможе видати ордери на арешти. Ми вже маємо ордер на арешт Путіна, що стосується депортації дітей, але це не злочин агресії.
Um, it's not the crime of aggression, so the I C C doesn't have jurisdiction due to a different jurisdictional regime.
Ем Ка Ес не має юрисдикції щодо цього.
So the court cannot pursue that.
Ми все ще сподіваємось, що буде спеціальний трибунал щодо злочину агресії проти України.
Uh, we are still hopeful that there will be a special tribunal on the crime of aggression for the situation of Ukraine.
Переговори ще тривають. Ми ще не знаємо, як вони закінчаться, але я налаштована оптимістично.
Uh, the crime of aggression is the crime that started the whole war.
Думаю, що є основна група держав, які були переконані в тому, що трибунал має бути міжнародним.
It caused all of the harm. So that's why we talk about it as the supreme international crime.
Думаю, цей підхід не вдався. Є ті, хто говорить, що це має зробити український суд.
All of the harm came from it.
Тож зараз ми досліджуємо, шукаємо щось посередині, що буде прийнятним для усіх країн.
I think it's very important to start in a window that can be reached by the state, that we can still have the tribunal.
Я оптимістично на це дивлюсь і вважаю, що потрібен трибунал із міжнародно прийнятними стандартами.
And um, I'm optimistic, but we still need a tribunal with um, internationally accepted standards.
Ось така оцінка професорки міжнародного права Нью-Йоркського університету Дженніфер Трехан про ордери на арешт Сергія Шойгу та Валерія Герасимова, які видав Міжнародний кримінальний суд у Гаазі. Детальніше про це також читайте на сайті Голосу Америки українською. Тим часом Україна та Молдова розпочали формальні переговори про вступ до Європейського Союзу. Президент Ради Є С Шарль Мішель назвав цей момент історичним і підкреслив, що він став можливим завдяки величезним зусиллям. Що для України означає цей крок і скільки часу може знадобитися, аби стати повноправним членом Євросоюзу? Про це та більше поговоримо з нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпином. Богдане, вітаю тебе. Основне питання, яке зараз, мабуть, потрібно з'ясувати, так в чому значення цього кроку, Богдана, та яка його історичність, як каже про це Шарль Мішель?
Цей крок лише перший на довгому шляху, тому він сам по собі не має, так мовити, вирішального значення, але це дата, яку ми будемо пам'ятати і відраховувати від неї інші етапи. Як, наприклад, ми відраховуємо початок заяви України на вступ до Європейського Союзу, який був поданий двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять другого року, через чотири дні після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Це е, була дуже значуща подія, дуже символічна подія. І одразу е, тоді ж, згодом того року, Європейський Союз е, надав Україні статус кандидата на членство у Євросоюзі. Це також е, дуже показовий, символічний і важливий крок на цьому етапі. Через ці кроки, е, через, зокрема, багаторічні переговори про вступ до Європейського Союзу пройшли усі держави Європейського Союзу, окрім шести країн-засновниць, окрім країн Бельгія, Нідерланди, Люксембург, а також Франція, Німеччина та Італія. Усі решта, двадцять одна країна, яка зараз у Євросоюзі, пройшла через цей етап, через переговори про вступ, які не мають взагалі часових рамок. Вони можуть тривати кілька років, можуть тривати понад десять років. У деяких випадках вони так і не закінчилися. Наприклад, у випадку Туреччини вони почалися, але не закінчилися. У них оголошено фактично замороження, і Туреччина зараз не наближається до членства у Європейському Союзі. Але так, це дуже-дуже важливий етап.